Наприклад, ми граємо в футбол. У нас була така ініціатива, ми грали із е, нашими полк, який стояв в, в Криму, Кримський полк, який потім, зрештою, останній залишився, і коли його вже забрали, ми зіграли з хлопцями з еф ка «Маестро», у нас є команда «Зірок естради», ми зіграли з ними в футбол. На нашому полі вони приїхали, звісно, вони, як бідолаги, в них не було нічого спортивного, ми дали їм свої буци, свої труси і навіть гетри, і це була дійсно така неабияка подія для нас і для них. Зрештою, я розумію, що, може, такими варіантами ми зможемо чогось досягти. Ну і ми зараз в тому плану, в тому самому ключі рухаємося, тому що ми готові е- з артистами поїхати в всеукраїнський тур за мир та єдність. Е- я сподіваюся, що туди увійдуть якісь більш-менш східні е- регіони України. От, наприклад, другого липня ми організовуємо, ну, розпочаток туру буде в Києві. Це буде матч із ветеранами «Динамо Київ», дійсно видатними футболістами, Леоненко.
А хто, хто бере участь?
Бере участь еф ка «Маестро», тобто там я, Фозі, а з...
Ні, ні, я маю на увазі з боку ветеранів.
Я навіть тобі, якщо можна мені телефон повернути, Саленко, я пам'ятаю, я пам'ятаю Косовський, Бессонов, Леоненко, дякую. Весь склад можу перерахувати, Кардаш Василь, шукаю.
Я можу очолити команду черлідерів, <laughs> ветеранів, ветерани черлідери.
Я, я, я вас не бачу з помпонами цими, як вони там називаються. Так, я...
Ну нічого, якщо ми йдемо до Європи, то да.
Нагорняк, Ребров, якщо в нього вийде, бо в нього там є робота, Кардаш, Дмитрулін, Косовський. Зрештою, там це буде на стадіоні Оболонь другого липня.
А де це буде ще раз? Угу. Це який день тижня?
Це, напевно, що неділя.
Неділя, двадцять, двадцять два.
Я, я думаю, вихідний, щоб народу, народу було легше. І ми з задоволенням запрошуємо всіх. Це буде там благодійна акція, це буде, ну, якось... До речі, вони всі наші друзі. Чому саме з ними? Тому що е, вони всі наші друзі, і коли ми їдемо містами України, часто густо ми беремо з собою когось з ветеранів «Динамо» або просто відомих українських футболістів, тому що е, всі думають, там, е, артисти не грають в футбол, зрештою так воно і є, ми щось там пробуємо, намагаємося, а коли люди дійсно фанати футболу і побачите Леоненка на полі,
Я знаю, що треба зробити.
так.
Мої, мої друзі, вони грають в українських футбольних командах десятками років в Північній...
другого липня, перепрошую, це середа.
Це середа. Середа другого липня, стадіон «Оболонь». В якій годині?
Так.
Ну, вісімнадцята, наприклад, вечір.
Там плюс-мінус, так, я думаю, щоб там не жарко було.
Ну, да, наскільки пива вистачить. Я би що зробив? Я би скористався їхнім досвідом. У них є хокейні, е, перепрошую, футбольні команди, аматорські, та?
Так.
Якщо є там чемпіонат Європи, скажімо, чи чемпіонат світу, вони з'їжджаються з усього світу, українські футбольні команди, грають один проти одного на гроші, а гроші віддають в Чорнобильський фонд. Ми можемо поставити там, я прийду заради такого випадку, стану там з, з кастрюлею, з баняком. Давай зберемо гроші, хто що може на хлопців в Криму.
Давай. Із задоволенням. Ну, тобто, Такі речі підтримуються.
Середа, друге липня.
Середа, друге липня.
Поставимо, я не знаю, чи ми можемо логотип громадського вживати в таких випадках, але зберемо, що буде.
Можемо, чому ні? Ну, я думаю, що для нас це не принципово. Ви ще допоможете, наприклад, людям зрозуміти і почути, що там буде саме така акція.
Да.
Хто захоче подивитись на футбол або на артистів, на футболістів – це одне, а хто захоче долучитися і передати гроші із задоволенням.
Я, я знаю, навіть у нас є тут ініціативна група Army Gov U A, ми їх візьмемо, вони створили там свою мережу громад.
Супер. Нам, у нас це теж громадські засади, ми на цьому не отримуємо гроші, нічого, тому...